В Дніпрі почали проводити унікальні операції, аби позбавити людей фантомного болю. Досвідом з українськими медиками поділились американські колеги. Фахівці розповідають, більшість людей, які втратили кінцівки, змушені терпіти постійний біль. Він заважає носити протези, ну і загалом нормально жити. Болить кінцівка, якої вже немає. І причому це може тривати десятиліттями. І нині фахівці навчилися знаходити й обробляти нерв, який спричиняє фантомні болі. Вже є перші вдалі випадки лікування. Операції фінансує Національна служба здоров'я. А далі ми будемо говорити в студії з Павлом Гольдштейном. Це доктор нейронаук, директор інтегративної лабораторії болі та завкафедри біостатистики при школі охорони здоров'я Хайфського університету Ізраіль. Одразу давайте про ваш метод розкажемо. В чому його унікальність полягає і чого вже змогли досягти?
Да, добре. Е, дивіться, е, сьогодні е, ми дивимося на біль через біомедицинську модель білю. Тобто ми займаємося локалізацією болю. Тобто, коли в мене болить коліно, ми діагнозуємо та лічимо коліно. Коли в мене болить спина, ми діагнозуємо та лічимо спину. Е, насправді, біль – це продукт нашого мозку. Біль, будь то остра біль чи хронічна біль, це продукт нашого мозку. І ми сьогодні знаємо, що остра біль та хронічна біль, вони відлічаються, вони різні у нашому мозку. Тобто ми можемо дивитися паттерни активації у мозку при острій білі та хронічній. Ми бачимо, що мозк проходить процес адаптації до білі. Тобто остра біль, вона може перейти в хронічну фазу, і ми це бачимо в нашому мозку. І ми можемо провести обратну процедуру. Тобто я зараз е, говорю про психологічну терапію. Да? Ми не, ми не ліземо в мозок і не питаємося це зробити хірургічно, але можемо провести обратний процес. Тобто сама, е, е, сам заклад хронічного болю, він е, проходить через процес, який називається нейропластичність. Нейропластичність у нас мозок зміняється, і таким образом е, влаштується хронічна біль. Ми можемо провести обратний процес, процес, і таким образом люди можуть збавлятися від хронічної.
Це без фізично, без оперативного втручання.
Да.
А що це за метод такий? Ось ви кажете, психологічно ми працюємо.
Да. Е, да. У нас є наш, наш терапевтичний підхід, це персональна терапія роботи з сигналами опасності. Біль – це сигнал об опасності. Да?
Угу. Тобто він в якійсь мірі корисний.
В... Да, да. Ви знаєте, що є люди, яких є генетична проблема, що вони не чувствують болю взагалі, і вони вмирають в тридцять-сорок років. Це, це дуже важно, дуже важно чувствувати біль, це дуже важно еволюційно.
Але це ми говоримо про остру біль. Хронічна біль, ми знаємо, що у більшій частині кейсів, да, ми знаємо, що вона не адаптивна. Вона не адаптивна і вона, сигнали опасності, які вона дає, їх немає. Опасності на самом деле вже немає.
Угу.
І да, да, фантомні болі, дивіться, можемо...
Ну от як ці ось фантомні болі. Як їх так пояснити?
Що, що таке фантомна біль? Да? Тобто у нас немає якоїсь конечності, да? У чоловіка немає якоїсь конечності, але в мозку у нього є карта всього тіла, і він шукає цю конечність, він шукає конечність, він її не знаходить. Опасність, да? Небез... Це небезпечно, він не знайшов щось, що потрібно бути. Він посилає біль як сигнал небезпеки. Да? І з цим можна працювати, з цим можна працювати і можна переубедити наш мозок, як не посилати ці сигнали, сказати йому, що, що все добре, ми можемо з, з цим жити, да? І все буде добре.
Ну от виходить, ваш метод, він протилежний тому, про що розповідали, що в Дніпрі роблять е, унікальні операції, аби позбавити людей фантомного болю, що люди можуть десятками років це відчувати.
Да.
Е, ваш метод, він дозволяє як швидко позбутися цього болю?
Дивіться, це дуже індивідуально. Є люди, яким достатньо такого розговору в час, є люди, яким потрібен процес тижні і о, місяці. Да? Це дуже індивідуально. Я б не сказав, що він противоположний, він, він другий, да? Він абсолютно другий. Ми не питаємося.
Це якийсь гіпноз, що це за метод, як це?
Ні, це не гіпноз. Дивіться, це така психо, психотерапія. В нашому случаї це групова психотерапія. Ми проводимо це як групу. Онлайн, ми проводимо курс онлайн. І зараз ми закінчимо. Сьогодні у нас остання зустріч нашої групи, на групи, вісім зустріч по два часа, з піддержкою в чаті. І ми маємо дуже чудові результати. Це, це просто ми, ми самі були шоковані цими результатами. Ми не думали, що воно настільки буде ефективне. Тобто там є люди з фантомною болю, з другими підвидами, це не тільки для фантомної болі. Да? В, наш, в нашому, нашій терапії це не так важно. Тобто в кожного чоловіка є своя історія, як він отримав цю хронічну біль. І ми допомагаємо, ми превращаємо цих людей в вчених. Да? Ми допомагаємо їм е, дати, ми даємо їм ті знання, які їм потрібні, щоб поняти, е, як працює їх біль, для чого вона тут. І коли ці неосознані процеси становляться осознаними, в них вже немає потреби для мозку. Тобто це, як, знаєте, гра в хованки. Да? Тобто знайшли причини, і цей паттерн, він, він зникає.
Так, як ви допомагаєте українцям? Розкажіть ще про ваш проєкт.
Да, е, ми почали, в, у, коли це було, вісім неділь тому, ми почали проект, який, в який війшли сімдесят п'ять е, українців.
Це група. Ми зустрічаємося раз в неділю на два часа. У нас є піддержка в чаті, і у них є домашнє завдання. І ми ведемо цю групу, і вони самі ведуть себе теж як група. І ми бачимо, що на самом деле, ми, ми, ми зараз балакаємо про, розмовляємо про хронічну біль, але результати, які ми бачимо, вони більш загальні. Тобто нам сказали вже спасибі за те, що вона жінка похуділа. О, люди...
А це яке має відношення?
Дивіться, то, про що ми балакаємо, тобто ми працюємо з сигналами небезпеки. Сигнали небезпеки, вони різні, це не тільки біль. І ті, хто розуміють сам принцип, ви мож, вони можуть прикладати ці методики до абсолютно різних, е, е, абсолютно різних якихось проблем, да, які у нас существують. Тобто, тобто є люди, які збавляються від депресії, безпокойства, Пі Ті Ес Ар. Щоб ви розуміли, Пі Ті Ес Ар для нас хронічна біль – це підвид Пі Ті Ес Ар.
П Т С Р.
Тобто mm. класичний Пі Ті Ес Ар, посттравматичний синдром, це психологічна проблема. Да? Тобто то, що ми бачимо, хронічна біль – це нека така рефлексія в тілі Пі Ті Ес Ар. Тобто у чоловіка, у чоловіка є травма фізична, е, якась е, ментальна, да? І вона виражається в тілі через біль.
Угу, такий симптом так проявляється.
Да?
Скажіть, от ви сказали, що е, зараз ви працюєте з групою, будете ще більше збільшувати, тому що очевидно, що українцям е, буде потрібна більше ваша допомога.
Да, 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 да. Е, да. Ми, у нас є дуже грандіозні плани. Ми, ми розуміємо, що просто так терапію самі вдвоєм з моєю партнершою, я забув сказати, є Юлія Затуловська. Ми проводимо цей курс е, е, разом. Ми не можемо допомогти всім українцям, то, тому ми вирішили брати, давати удочку. Да? Ми починаємо дуже скоро проводити курси для професіоналів, клініцистів. Це, це можуть бути врачі, психологи, фізіотерапісти. І ми хочемо їх давати, передавати їм ці знання, щоб вони могли приміняти їх своїми пацієнтами.
Е, як ви прийшли до цього? Тому що я знаю, що ви служили в армії е, Ізраїлю, так, в армії оборони, і у вас теж був свій, свій біль. Ось у вас була своя ситуація, і е, потім ви почали, я так розумію, що вилікувавши себе, якось так почали це розбирати, чи яким чином?
Ну, я думаю, це е, сложніше було, але це, це один із кейсів, який поміг мені прийти до цього. Да, я служив в армії оборони Ізраїлю, і в мене почалися дуже сильні е, болі в поясниці. Мене посилали на самі, на всі возможні снимки, провірки, нічого не зайшли, сказали, що я все видумую, нічого немає.
Це у вас психосоматика була чи що?
І, і, е, да, ну, ну, то есть, дивіться, психосоматика – це таке слово, вона може бути це Це е, дуже важливо, як ми інтерпретуємо це слово. Да? Психосоматика, психосоматична біль – це реальна біль. Просто причина білі, вона не якісь проблеми в тілі, а вона нейропластична, вона в нашому мозку. Да? Тобто це важливо розуміти, бо коли людині, пацієнту кажуть, це у вас, у вас психосоматика, а інтерпретація цього ви придумали собі.
Угу.
Да? І тому е, це дуже важливо розділяти. Е, і в мене взяло багато років е, яких іслідувань, самоіслідувань таких. Я прийшов, тобто я поїхав в Америку на постдокторат, і там я столкнувся з цією проблемою хронічного болю, щоб ви розуміли, в Америці, Америка пройшла опіоїдний кризис. Тобто медицинська система посадила людей на опіоїди. Кож, да, ко, так, кожний день сьогодні в Америку вмирають сто п'ятнадцять чоловік передозировки опіоїдів.
Знеболювальні.
Да, це дуже страшна статистика.
В доступі ліки, так, які можна самому піти купити, так, саме собі призначити.
Ну, сьогодні це міняється, але це наркотик. Тобто люди садяться на це, вони можуть переходити на другі наркотики. Тобто це не щось, що ми зрозуміли, а, це не робить, давайте з завтрашнього дня не, не, не виписуємо. Да? Це набагато складніше.
Угу.
Люди вже там. Да? Тобто це... І я прийшов, приїхав у розгар цього кризису, і там почали розвиватися альтернативні підходи. І я взяв один із підходів і почав його далі розвивати. Я повернувся в Ізраїль, відкрив свою лабораторію, і ми сьогодні в місті з Юлією Затуловською ми розвиваємо цей підхід, і ми бачимо дуже класні результати.
Ще хотіла запитати про участь в конференції «Український медичний фронт». Що це?
Да, це конференція для, більш для лікарів. Тобто приходять лікарі, які предлагають якісь рішення.
Ви якось передаєте свій метод? Ви якось обговорюєте, залучаєте?
Ми завтра подивимося, завтра конференція, і я надіюсь, у нас будуть якісь інтересні зв'язки, нові зв'язки. Я, я буду представляти нашу методику і надіюсь, буде щось цього інтересне вийде, і ми зможемо продовжувати працювати з Україною і давати нашу методику, передавати і далі вашим терапевтам.
Дуже дякуємо. Але я, знаєте, ще хотіла на сам кінець у вас спитати. Ви е, е, лікар з Ізраїлю, ви там працюєте, але у вас така чудова мова е, українська. Це звідки?
Я науковець, я не лікар.
Так.
Я дитиною приїхав в Ізраїль з України, але я, я, пічти, я, я, своє дитинство я провів в Україні.
А ви народились в Україні? А, дитинство.
двадцять п'ять років я не спілкувався українською мовою. Я почав учора, коли в поїзді з, з Польщі, коли я їхав. У мене були прекрасні репетитори, мої сусідки. Дякую, Даша, Маріанна, Софія.
Е, Я дуже надіюсь е, зробити свій український е, краще. Зробити все.
Слухайте, ну у вас чудова українська, так, ще трішечки поговорити і бачите, двадцять років, які не було.
Да.
Ми дякуємо вам за українську, дякуємо за те, що ви робите зараз для е, українців. Нам зараз дуже важлива ваша допомога. Спасибі. І спасибі, що сьогодні знайшли час і до нас прийшли сьогодні на ефір.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую.